Добраночек! Як там ви? Як ваш день? Сьогодні буде дуже цікаво, тому що сьогодні у нас будуть відповіді на запитання, відповіді від янголів. Колода Дорін Вірчі. Прикольна колода, тільки тьотенька вже не пише колоди, тому що трошки там з нею щось не гаразд мається на увазі. Якось вона там зазвізділась, кажуть. Ну, то таке. <clears throat> Так, подумайте, будь ласочка. Перший або другий варіант обирайте собі. І задумайте собі якесь запитання, яке б ви поставили взагалі до Всесвіту, тому що не знаєте, яка там може бути відповідь. Готові? Перша. Так. Зберігайте оптимізм. Блін, так часто ця карта випадає, ну тому що часи такі, мабуть. Тож, давайте, зберігайте оптимізм, все розрулиться. Карта дуже красива, попереду дуже приємний шлях. Так, другий. Буде другий кружочок. Другий варіант. А потім буде ще третій кружочок, бонус, який тут ніде більше не буде. Опля. Так. Тут взаєморозуміння, така відповідь, розумієте? Тобто розуміння, ну, мабуть, або з тими людьми, які можуть бути дотичні до того питання, яке ви задали, або з собою, розумієте? Треба глибше копнути, тому що ця карта ще виходить тоді, коли ми не дуже впевнені, що нам треба те, за що ми просимо або чого чекаємо. Тож треба проаналізувати, наскільки вам важливо саме те, що програлося, що ви там запитуєте. Ну, а я всім бажаю успіху, щастя, здоров'я, всякого благополуччя, щоб день сьогодні був чудовим, щоб настрій був таким самим. І буду рада вас бачити знов у себе на каналі. Па-па!